На вході бачимо працівника поліції охорони, який запускає людей за списками. Та крім нього, за нашою інсайдерською інформацією, там за майном наглядає охоронна фірма ТОВ «Антитерор Security Group 1». І, як повідомляють наші джерела, через цю компанію можуть виводити кошти. Подивимось, що пишуть про неї аналітичні ресурси. Серед її керівників зазначається Антон Мирончук, який може мати зв'язок з українською владою, оскільки, за даними деяких медіа, він є неофіційним куратором осередку «Слуги народу» в Ірпені. Серед засновників Грищенко Тетяна. Вона та ще й Мирончук є власницею компанії-підрядника, яка неодноразово фігурувала в скандалах у будівництві. Наприклад, її компанія збудувала укриття для школи в Києві з потенційною переплатою 36 мільйонів гривень. Аналогічна ситуація є в Боярці, де споруджують укриття чомусь з матеріалів вчетверо дорожче. Ми довго оббивали пороги будинку профспілок. Представники ні цієї охоронної фірми з підозрілим бекграундом, ні компанії управителя до нас не вийшли.
Люди працюють.